І всім привіт, друзі! З вами Maksen, і це 12-та серія зомбі апокаліпсису. Так, тормозимо. Стоп. Ну, перед початком відео, будь ласка, друзі, поставте лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Друзі, тільки що от їду і по карті показує, що це лабораторія. Ну, щось це не дуже на лабораторію схоже. Це більш похоже на, я навіть не знаю, на якусь воєнну базу чи що. Цікаво, так, друзі, ходіть за Рексом. Так, ну що ж, Рекс, ходи зі мною. Так, може, це та лабораторія, і я вже нарешті зможу. Нарешті. Так, друзі, давайте ходіть перевіримо. Так, доброго дня, не стріляйте. Я приїхав тут на своєму от поїзді. Я один із виживших. А, це та сама лабораторія?
Так, це та сама лабораторія. Проходьте, будь ласка, вперед. А тварину там справа є наш такий. Ми його зоопарк називаємо. То туди поставте свою тварюку.
Взагалі то це не тварюка, а це мій песик. І я з ним піду разом всередину, от туди.
Зараз ми взагалі вас не пустимо. Отак от.
Та добре, добре. Так, Рекс, ходи зі мною. Так, я отут пройду. Так, вау. Друзі, я вже не знаю, скільки з людьми нормальними не говорив. Капець. Ой, що я зробив? Так, доброго дня. Так, а де тут вільний? Капець, тут і броненосець є, і. Вау. Клас. Нічого собі, це що, всі тварини, яких ви врятували?
Ні, це всі тварини, які приїхали зі своїми власниками.
А, так. Де тут? О, Рекс, ходи сюди. Я тобі обіцяю, ти тут довго не затримаєшся. Так, сиди тут. Капець, тут, друзі, дивіться, і повно машин. Блін, так не хочу тут Рекса самого лишати. Ну, прийдеться, друзі, подивіться просто, яка тут краса. Я так давно з людьми не говорив. Це капець. А отут сюди заходити, це та сама головна лабораторія?
Так, це та сама головна лабораторія.
Ага, так. Йолки-палки, невже? Якісь двері. Капець, ще одні. Вау. Доброго дня. Я один із виживших, приїхав з досить далекого міста, в якому відбувся той самий вибух.
Ого!
Ого, ми не думали, що ще хтось з того міста залишився в живих.
Ага. От тепер будете знати. А я можу у вас тут залишитися?
На жаль, що ні, бо всі місця вже зайняті, багато людей, якщо тебе вже нема де посадити. Тому ми не маємо стільки можливостей, щоб ти тут був.
Ех.
Але ти не засмучуйся, бо є ще одне суперсело. Ну, ти, бачу, карту таку маєш, не знаю, де ти її взяв, але на тій карті все позначено, і тому поїдеш туди, і там тебе, думаю, точно приласкають.
Та ні, ласкати мене не треба, це таке. Так. А можна хоча б пройтися, подивитися, як тут у вас, що це таке за місце?
Так, звісно, але недовго.
Ага, добре. А маєте якусь їжу?
Так, ззаді тебе двері, там кімната. Така кухня називається.
Та я знаю, що таке кухня. Блін, друзі, я, якщо чесно, вже з людьми розівчився говорити. Так, то що, туди можна піти?
Та, там наш повар головний, і він тобі все дасть. Скажеш, що ти від мене.
Ага, добре. А звідки у вас світло?
А, то ти якщо захочеш, там в самому кінці є такий, так сказати, енергоблок, і звідти йде все світло.
Ага, все. Дякую, до речі, друзі, перезарядив зброю. Так, не показувати тут, то краще ще зараз не знати, що зроблять. Вау, яка кухня! Доброго дня, Мікі. Я отам від такого поліцейського, ну, я не знаю, чи від поліцейського, ну, коротше, там на цьому, як то його, як оця штука називається, на стільчику сидить і сказав, щоб ви дали мені якусь їжу, бо я тут не місний і я продовжую далі свою подорож.
Ага, добре, без проблем.
А що там у вас таке за місце? Ой.
А, ну, секретне місце.
А мені той дядько сказав, що все можна і цей, і можна подивитися.
Ну, якщо він так сказав, ну тоді можна.
Ага, все, дякую, Мікі. Так, друзі, я себе так, ну, почуваю погано. Це капець, так? Вибачте, пробачте. Я пройду, подивлюся. Вау! Нічого собі! Так, а що це за таке цікаве? Такого ніколи не бачив. Це, напевно, пшениця, а це що за овочі? Капець, це типу таке місце там, де роблять. Капець. Друзі, я, чесне слово, вже майже позабував всі слова, які тільки можна. Так, ну що ж. Так, туди, я так розумію, не можна. Так, я от сюди пройду, так? Так.
Стоп. Стоп. Пане, як вас там?
Сергій.
З того міста найдальшого, в якому відбувся вибух, ще хтось приїжджав?
Ну, так, троє людей, один в масці, другий такий в червоному, і другий теж в червоному.
Їх троє приїхало, так?
Так, сказали, що виживші.
А ви в них зброю забрали?
В них не було зброї. Приїхали на такому мерсі.
Геліку?
Так.
Це бандити, які розправилися зі всіма воєнними. І я не раджу вам ну, їх тут тримати, а за їхні місця ви можете мені їх дати.
Ну, на жаль, ні, бо вони підписали контракт, заплатили гроші.
А нащо вам в час зомбі-апокаліпсису гроші?
Ну, так, що за питання? Давай іди і розслідуй, нікого ми звідси виселяти не будемо. Для всіх одинакові умови. А те, що сталося в минулому, тебе не стосується і нас теж.
Ну добре, ну добре. Так, це так я розумію, кімната для речей всіх, так дивитися не буду. Вау. Все так продумано все. Так. Ну, блін, я тебе пам'ятаю, друзі, це, до речі, та групировка, в яких я забрав той самий гелікоптер. Ну, я кажу, що це я позичив, це зрозуміло. Так, о, лікарі. Так, тут головний лікар, так добре, не буду сюди йти, не буду мішати. А це що? Що за головна? Можна туди подивитися?
Ні, не можна, там тільки для головних.
А, ну так я головний. Ну, мені так сказав той. Так, добре. Я так тільки одним оком подивлюся. Капець, тут солдат. Ага, тут, значить, якась нарада відбувається, добре. Дивитися там не буду, але там стільки всяких цікавих речей, я би то все тако пощупав, друзі, почіпав. Я так люблю це діло. Так, Б3. Що за Б3? Тут такі всі гарні картинки. Капець, вау! Вау, це що таке? Це якась приставка? Тут в літачки треба стріляти? Клас, я би цим всім погрався. Якась лабораторія, голови зомбаків. Так, ну добре, не буду мішати, але стільки книг, якісь всякі винаходи. Клас, що за умивальник.
Так, вау. Клас. А сюди. А, вхід заборонено. Ну, добре, заборонено, так заборонено. Ого, тут, я так розумію, та сама кімната для всіх виживших та потерпілих. Ну, друзі, що я можу сказати про це от місце? Мені дуже все подобається. О, я їжу забув забрати. Ну нічого, зараз піду заберу. Ой, не бийте, не стріляйте, мене той на вході сам впустив, сказав, що я тут можу сам все подивитися. Ось, бо так треба, все, пропускайте мене, я так розумію, це головний цей, так. Ого. Так, мене пропустили, от хочете, йдіть, подивіться, вони там живі, здорові. Вау, які стільки тут всяких труб. Вау! Це, типу, той самий головний блок як та штука називається? Ну, коротше, та штука, яка видає світло всьому цьому будинку, ну, не будинку, ці всі лабораторії. Клас! Ну, друзі, що я можу сказати? Оця от лабораторія мені дуже сподобалася. Так сказати, добре, що тут оці от люди, які тут. От, до речі, і він, друзі. Тут, ну, досить класно, так ті люди, які тут були перше в лабораторії, тут вони дуже гарно все, дуже класно обробили, зробили отаку от, так сказати, такі от всі кімнати, такі всі, ну, такі всі, так, кімнати, які призначені для людей. Це дуже-дуже класно. Ось. Мені дуже подобається це все. То, що тут люди можуть жити нормально, більш-менш. Їх можуть тут і лікувати, і годувати. Ну і все завгодно. Все, що завгодно. Блін, гад, я б його тут прям і задусив. Так, але зброю не хочу показувати, бо ще зараз заберуть. Ну, друзі, мене просто немає слів. Мені дуже все сподобалося. Як тут все облаштували і отут отака от кімнатка. Ну, отут для тварин все зберігають. От там, ну, досить класно, мені дуже сподобалося. От в такому лісі. На карті, до речі, показує, що от цього тут всього не було, тільки от така от лабораторія. Ну, я так розумію, вони це все зробили якнайкраще, щоб зомбі сюди не проривалися, зробили таку стіну.
Ну, мені, друзі, все дуже сподобалося. Ну що ж, йду, заберу зараз свою їжу і довго буду відправлятися. Я от по карті, якщо от звідси, то я десь 3 дні буду їхати до того села. Надіюсь, мені харчів хватить. І надіюся, там от те село, це буде моя остання надія. Якщо там не буде теж місця, якщо там буде те село переповнене, то, друзі, дуже-дуже шкода. Ось, але це все така загадка, те, що я одне не розумію, як всі села просто знищують зомбі, ну, знищують зомбаки, приїжджають бандити, все просто винищують, а оте село не знищили. Ну, оцю от лабораторію, може так, тут багато воєнних, багато охорони, ну, може це і дійсно не під силу цим бандитам. Але на село, як воно може бути таке захисне? Хіба там теж стіну побудували? А от в минулій серії, друзі, я теж був в тому такому велетенському селі, така велетенська там була стіна. І що? Просто знищена стіна, всі померли, деякі стали зомбі. Ну, от така от, друзі, ситуація. Ну що ж, чекайте наступну серію, друзі. Я, до речі, хочу зараз поїсти. Друзі, зараз тут поїм і буду відправлятися в дорогу. Надіюся, не заблукаю, бо там далі йдуть якісь розвилки з поїздом. І надіюся, я доїду все ж таки до того села, там будуть місця, мене приймуть. І нарешті це жахіття закінчиться. Ну все, друзі, з вами був Maksen, з вас лайк, підписка. Та всім па-па!